Усім привіт. Так, OleoMac. Зв'язочка така вже під заміну. Я все-таки добився зробити розборну зірочку. І вона працює. Так. <clears throat> Значить, отака шина. Windsor Hard. Ось так вона виглядить. Ось як видно, сколів немає. Канавка ще ловка. Ще цепки походять. Тут скол. Але не суттєво. <clears throat> Цим місцем не ріжу. Тут сколів ніде немає. Зірочка. Практично люфта нема, але сама зірочка підізносилася. Новий цеп. Не рекомендую ставити <clears throat> на такі зірочки, які вже зносилися. Так як вона буде розтягувати цепа. На пилці приводну зірочку міняємо, шину ставимо нову, і цепи теж потрібно ставити нові. Потім, як вони хоча б півзуба сточите напільником, <clears throat> потім можна кинути таку стару шину і працювати, в принципі, нічого вже тим цепам не буде. Якщо ви в піску пиляєте дрова, там в грязі, наприклад, в моху вони лежать десь там, якийсь вальожник збираєте. Що я завжди кажу, цепи доходили своє, ось о. Бачите, полоска на зубі. Доточив до полоски. <clears throat> Це круглий цеп фірми Регон. То там хвалить ці круглі, що типа на грязь попав, вони пиляють, не пиляє він. Попав один-два рази і все. І він не пиляє. Тупиться сходу. Кожний бачок треба точити. Якщо пиляєте сухостой, я маю на увазі. Якщо сире, бачків і на три вистачить. Це літро бензина. Це з ним в парі ходив цеп фірми Вінзор. Вінзор китайський. Теж зуб доточив до Полоски чуть-чуть ще зуба осталось. Але. <clears throat> Факт том, що цеп сам на закльопках роздовбаний. Ось о. Він і ход у його є ось о в цепа. І як резинка ходить. Чутно, да? Шаг у його збільшився, вже не 325, а цілий, мабуть, 404 зробився. Стосовно цепів. <clears throat> Штільовських я не бачив 1,3 325. <clears throat> Тільки Орегон або ці китайський Віндзор. <clears throat> Може, Камберг, я не знаю, не купляв. Тільки Орегон і Віндзор. <clears throat> Чесно кажучи, цей Віндзор немерено перерізав. Ось доточив його до мінімального, так сказати, зуба 3 мм. Він ніде не рвався, <clears throat> я його не клепав. <clears throat> Ось отак натяжник вже на максимум. Стільки різьби ушло його підтягувати на одному і на другому цепі. То цепи віндзоровські дуже хороші, на мою думку. Є смисл їх купляти. Хоча вони і не дешеві, подорожали. Не хуже, ніж Орегон. Орегон зараз не показатель. Такий самий цеп, може даже хужий. Може даже лучше, як ще якої партії походу попаде з Китая. <clears throat> Але, чесно кажучи, робить Віндзор цей непогано. І заточку держить хорошо. Тим паче він квадратної форми. Класно. Хто задумається при покупці цепа, рекомендую фірмі Віндзор. Дуже гарні цепи.